Цікавий передгрозовий стан у долині. Перший дощик як розвідник пройшов, подивився. Солов'ї не змовкають, їм байдуже, бо весна, бо любов. А от у небі там дивимося, така ополонка утворилася з хмари звідти і звідти насувається ось така темна, темна, і обклали. Гарно слухать. І гром, і грім, і солов'я. Як от вона похожа хмара на тернові кущі, отак як придивитися, так образно. Ось так. Два таких великих тернових кущі. І тепер подивимося вище. Це, ну, майже те саме, якісь такі образи. О, як ти гарно викладаєш співи. Ось так подивимося далі. Вон там подалася звідси гроза разом з дощем. Наслухалась солов'їв і думав, піду я ще далі погуляю. Може, ще щось побачу. А тут, у долині солов'їній, все також в облозі. Безпросвітній. І зозуля завелась, каже, все добре. А йдуть дощики, травневі дощі. У благодать. От тільки що там з неба випадає, то я знаю, полонка, бачим, майже зімкнулася. А солов'ї кажуть, нічого страшного не буде. Хоча обрій над плесом показує ось таку картину звідти. Щось насувається, трави очікують, солов'ї співають. Небо завмерло в передчутті таїнства грози.